На території житомирських дитячих садочків номер тридцять чотири, сорок чотири, сорок шість, п'ятдесят п'ять та шістдесят шість з'явилися перші контейнери для різних типів відходів. Встановлюють їх у рамках практичного етапу пілотного екопроєкту «Утилізація побутових відходів у закладах освіти».
Наш садочок бере участь у пілотному екологічному проєкті по сортуванню сміття. Компанія Green Bin Україна надала нам комплекти, комплекти баків для сортування сміття, для того, щоб, ну, метою цього такого проєкту є екологічна, підвищення екологічної свідомості дітей та культура сортування сміття. Скажу так, що в нашому закладі іще з раннього віку ми вже починаємо діток привчати до е, турботи про навколишнє середовище. В кожній групі вже є маленькі такі контейнери, які за кольорами, і діти знають, е, в який контейнер, за яким кольором вони кладуть відходи.
П'ятирічний Тарас прийшов до садочка із книжкою «Куди подіти сміття». Хлопчик із раннього дитинства знає, що відходи потрібно сортувати.
А скажи, будь ласка, що таке сміття?
Це речі, які нам більше не потрібні. Бляшанки, пакети, бутилки.
А скажи, будь ласка, чому потрібно його сортувати?
Тому що буде забруднена планета, буде забруднена планета, буде забруднені води, буде забруднене повітря. В синій папір, в червоний метал, в зелений скло, а в, а в жовтий пластик. І ще я розкажу два шляхи, куди зникає сміття. Шлях один. Сміття викидають у загальні смітники. Далі його забирає сміттєвоз, і воно потрапляє в, в, на звалище. Там горить, смердить, там горить, смердить і гниє. В такому стані воно небезпечне для життя. Шлях два.
Відсортовані відходи забирає так само сміттєвоз. Далі, далі вони е, е, на заводи потрапляють і, і там їм дають нове життя.
Металеве сміття. Що ми покладемо в жовтий контейнер? Пластикове сміття. А що ми покладемо в зелений? Скло. А що може таке? Що у нас таке може бути скло? Яке це може бути сміття? Бутилка, молодці.
Головна мета цієї ініціативи – сформувати у дітей екологічну свідомість і виховати звичку сортувати відходи як у навчальних закладах, так і в повсякденному житті.
Діти зможуть побачити вже практичну діяльність, те, що те сміття, яке вони зібрали у контейнер жовтий, чи синій, чи зелений, вони можуть принести і практично побачити, що вони його сортують у великі контейнери. Вони будуть бачити, як за цими контейнерами приїжджають сміттєвози, і згідно того сміття, яке є в контейнері, це, це сміття везеться на переробний завод. Цей проєкт, я вважаю, дуже важливий в тому плані, що він починає, його вирішили почати саме з дошкільних закладів. Тому що е, якщо ми привчимо дітей до сортування сміття, діти, мабуть, научать і нас, і, діт, і, і своїх батьків, і вся планета буде чистою.
Невдовзі такі контейнери з'являться і в п'яти житомирських ліцеях, які також є учасниками проєкту. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.